Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні готуємо страву грецької кухні мусака, в основі якої будуть ось такі чудові баклажанчики. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми покажемо вам увесь процес. Друзі, грецьку мусаку будемо готувати ось таких інгредієнтів. Перш за все, із овочів це, звичайно, баклажани, цибулька, декілька картоплин, кабачок, помідорки, фарш, сирочок, яєчка. І будемо звично готувати соус бешамель. Так, друзі, будемо готувати сьогодні страву грецької кухні мусака. Для неї потрібно приготувати соус бешамель. Соус бешамель будемо готувати з масла вершкового, молока і додаванням муки. Усе це будемо робити на плиті. Зараз почнемо і покажемо вам увесь процес. Так, включили казанок. Зараз будемо в нього ставити масло. Масло має розтопитися. До масла будемо додавати муку, а до муки молочко. І получиться дуже смачний соус бешамель. Нам необхідно грам двісті масла. І закидуємо зараз його в казанок. Закинули масло в казанок. І зараз воно розтоплюється. Так, масло зараз розтане і будемо вводити до нього муку. Так, масло повністю розтануло, вводимо до нього муку. І потрібно все перемішати. До золотавого кольору нам потрібно. І все перемішуйте, щоб не було грудочок. Має получитися ось така однорідна маса. І зараз ще трішечки і будемо додавати молоко. Так, додали молочко і усе дуже гарненько треба перемішати. Перемішувати потрібно весь час, щоб не було грудочок. Так, бешамель має загуснути. І на фініші ще додамо до нього сіль та чорний перчик. Якщо вам подобається мускатний горіх, можете додати сюди мускатного горіху. Він, в принципі, в оригінальному рецепті іде в бешамель. І так, бешамель загус. Він, в принципі, готовий.
Зараз він постоїть, ще більше підгусне. І зараз ми приступаємо до підготовки інших, інших інгредієнтів для мусаки.
Приступаємо до нарізання овочів на мусаку. В першу чергу поріжемо баклажан.
One, two, three, four.
Для мусаки нам потрібно на сковорідці обсмажити овочі, картоплю, баклажани і кабачок. Після цього ми все виймаємо і будемо вже формувати мусаку і ставити в духовочку. Картопля обсмажилася, витягнули її і закинули на сковорідку кабачки. Кабачки на сковорідці буквально декілька хвилин, треба виймати, бо дуже швидко готуються. Так, наступні в нас баклажани. Декілька хвилин з кожної сторони і виймаємо. Баклажанчики на мусаку підсмажуються. Буде дуже смачна страва. Наступним обсмажується цибулька. І зараз за декілька хвилин до неї додамо фарш. Фарш смажиться з цибулькою. Зараз трішки підрумяниться і додамо до нього сухого білого вина. Грам сто п'ятдесят буде достатньо. Ох, аромат стоїть від вина. Трішки фарш підсолили і додали італійські трави. Овочі виклали, щоб вони від олії трішки просохли.
Потрібно нам ще три яєчка взбити з солью. І ми також будемо між слоями заливати яйцями.
Починаємо викладати усі інгредієнти слоями у форму.
Чуть-чуть підсолимо баклажанчики. І зовсім трішечки перчику ще чорного додамо. Наступний слой будуть у нас кабачки. Порізали моцарелу. Саму мусаку посипали італійськими травами. У нас тут хтось збоку в вольєрі сидить і каже, давайте мені моцарелу. Каже, я не хочу вашої мусаки, дайте мені моцарели.
One, two, three, four.
Зальємо яйцями. Воно трішки схватилося. Так, наступний слой. Ще баклажанчики. Так, наступний слой у нас моцарела. Так, трішки ще дамо пармезанчика. Ось така мусака получилася. Все пропеклося. І зараз будемо пробувати.
Мусака готова. Друзі, скуштували мусаку. Дуже вийшла смачна. Всі овочі пропіклися. Все дуже смачно. Усім рекомендуємо приготувати за нашим рецептом. Друзі, і не забуваємо поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. А ми з вами на сьогодні прощаємося.